Сьогодні поговоримо про сказ. І сказ є дійсно проблемою для міста Запоріжжя та Запорізького району. Місто Запоріжжя є містом, в якому фіксується захворювання тварин на сказ. В Заводському, в Шевченківському, в Вознесенівському районі в цьому році були зареєстровані тварини, домашні тварини, які захворіли на сказ, та, відповідно, контактні особи, до яких могли бути долучені ці тварини. Всього таких осіб було сімнадцять. З початку року на сказ звернулись з питаннями про укуси, про ослинення, про контакт з тваринами, які, ймовірно, мали ознаки хвороби на сказ, майже шістсот осіб. Є приємна новина. По-перше, вакцина та імуноглобулін проти сказу є у всіх пунктах щеплень, їх е, запаси дозволяють виконати вакцинацію для всіх, хто того потребує. Коли повинні бути виконані дії по вакцинації особи на сказ? В разі, якщо вас атакувала і нанесла покуси невідома вам тварина, безпритульна тварина або тварина, яку супроводжує хазяїн, проте немає інформації про її останню вакцинацію і щеплення від сказу. Це може бути собака, це може бути кішка, це може бути єнотовидна собака та й інші теплокровні тварини. Всі ми розуміємо, що Запоріжжя і Запорізький район є тою територією, на яку активно мігрують дикі, безпритульні або домашні здичавілі тварини з тих наших регіонів, де ведуться активні бойові дії, де відсутня можливість вакцинувати домашніх тварин від сказу. Тому що потрібно робити? Якщо у вас є е, кіт або собака, вакцинуйте її від сказу щорічно. Не забувайте про це. Звертайтесь до ветеринарних лікарів, до ветеринарних клінік, вакцинуйте своїх домашніх улюбленців від сказу. Якщо вас на вулиці, біля дому вкусила собака, кішка або інша тварина, ви повинні негайно промити рану проточною водою, обробити перекисом водню, обробити спиртовим розчином йоду та звернутися до свого сімейного лікаря, отримати фахову консультацію або направлення до лікаря-травматолога-рабіолога. Ви повинні навчити своїх дітей про те, що контактувати з незнайомими тваринами на вулиці небезпечно.
Якщо на вашу дитину під час прогулянки, навіть коли вона гуляє сама, без супроводу дорослих, напала кішка, напала собака, вкусила, подряпала, ослинила, ваша дитина повинна розуміти, що про цей випадок вона повинна вам доповісти. Ви відповідаєте за здоров'я своєї дитини, тому навчіть її цьому простому правилу. Якщо на вас напала тварина, яку супроводжує хазяїн, ви маєте право отримати від хазяїна дані про те, коли останнього разу ця тварина була вакцинована від сказу. Якщо більше року є загроза, є ризик, звертайтесь до лікаря, повідомляйте про обставини цього пошкодження. Я наголошую на тому, що залежить в більшості від вашої дисципліни, від вашого відношення, від вашого ставлення до вашого власного здоров'я, до здоров'я вашої дитини, до, до здоров'я тих, з ким ви спільно проживаєте. Зверніть увагу на батьків. Ще раз е, нагадайте їм про те, що навіть ті тваринки, з якими вони прожили все життя, якщо вони не мали можливість вакцинуватися, вакцинуйте тварин, які живуть з вашими батьками. Нагадайте батькам про те, що вакцинувати тварину необхідно кожного року. Я бажаю вам всім здоров'я. Не чіпайте безпритульних тварин. Слава Україні!